І усім привіт! З вами SonicV. І сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі Fusion Mod, а версія два точка один. Чекайте, два точка три точка один. Ех, ніяк не можу запам'ятати, але вже ми проходимо з зомбі-футболістом таким. Так що спробуємо його подолати. І я, якщо чесно, вже знаю, м, знаю, що з'явився ще один новий гібрид. Е, якийсь, ну такий сильний, я б сказав би. От так підемо. Він мені, якщо чесно, сподобався. Коли я дізнався, що він існує, що його додали, а цей гібрид складається з чомпера, горохостріла і вишні. Я сподіваюся, що там не треба проходити якісь левели, щоб його отримати. Бо якщо треба буде, то буде печалька. А, печалька печальна. Пам-пам, пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам, пам-пам. Пам-пам, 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 пам. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Тут ставимо таке. Тум-тум. Не дозволяють нормально сонце накопити на цю вишню. Ай-яй-яй. А тут така загроза йде. Так, треба допомога цьому грибу, бо щось він не справляється. І тут треба невеличка допомога.
Да чого ви не можете його зламати? Зламайте його швидше. Якщо він зможе. О! Він з... Чекайте, він. Я в той момент, коли. Ладно. Добре. Ой. Тут йдуть. Тут йде біда така. Так, у нас з'явилося сонце. Це добре. Але не знаю, чи вистачить. Чекай, тут треба захист. Зараз, якщо він розозлиться, буде не по... Буде... А, ой-ой-ой, тут вже йде. Вони по всім лініям йдуть. Так нечесно. М. М. Тут треба це поставити. Нехай трохи розізлиться. Я не хочу поки це робити. Блін, а, а у нас нема чого захищатися. О, з'явилося. Ой, ні, ні, ні. Ні, я не хочу це. Блін. А. Не знаю, чи є шанси у них протриматися. Давайте швидше, сонце, давайте. У нас мало дуже сонць. Будь ласочка. У нас ще буде він підриватися. Так що ставимо це сюди. Ні, ну як ти? Єй. Не можна. М. Багато тут йде цих. М. Тут же треба буде переставляти, коли на початку тут ставимо таке. Його спереду і тут все. Угу. Захисту не дуже багато. У нас на сонце на... О, тут вже перша волна почалася. І остання. Отже, не змогли ми зробити те, що я хотів, але нічого. Може, гриб судьби? Льодовиковий, непогано.
Але може спробуємо чомпера зробити. Давайте сонце, сонце, треба більше сонця. Розумієте, більше сонця треба. От чорт. Але я зроблю до кінця, що я хотів. Я маю це зробити. І вишня, вишня, будь ласка, будь ласка. Давайте швидше, сонце. Ой. А тут вже не смішно. Так. Тут вже мож-, може пройти. Ей! Так, я не домовлявся. Ну, добре, нехай на газонокосілка поїде. Зараз я хочу зараз зробити вишневого цього. Дайте мені сонця. Дайте трохи, трохи. Ні, чекайте. Давайте, сонце, я хочу дороб... дізнатися. Що? А ну таке не можна. А як тоді це? Чекайте. Ей, а ну. Ну, блін. Ех, жаль. Не, мо- не можемо таке зробити чогось. М, А такі були плани. Так, зомбі спав, це, ну, це не дуже великі проблеми. Хоча можуть бути. Нових, нових рослин нема. Це що? Кожна за... Що, якась халява буде? Давайте халявку. Халяву. Right away. Next stage. Що? О! Халява існує. Я передвину, щоб не забирала. Чи? А їм без різниці. Ну залиште хоч цього чомпера, будь ласочка. Будь ласка. О, залишили, дякую. Першим, чим можемо захищатися. Оцим чомпером. А, зараз вже буде випадати м, ця прям прикормка. А, я зрозумів. До того я не розумів просто. А я знаю, що для чого воно цю прикормку використовувати. Отак. Да, і вони виростають добре. Те, що треба. І зараз у нас набагато більше буде сонця.
Я подарунок я не хочу поки е, використовувати, але може, бо може щось випасти нехороше. Я усі сонці втрачу, але нічого. Ну, гриб судьби я хотів. Ну нічого, нічого. М-м-м. Сподіваюсь, що він загіпнотизує його, його не укусить він. Так. М Тут прийдеться це поставити. Ні, ні, не встиг. Ай, ти. Так, ти пережили швидше. Братан. Тебе тут перестрибують. Ой, чо? Давай. Юж, я сказав. Ой, боже. Давай, гриб себе. Ну що це таке? Скажи мені, будь ласка, що це таке? Це якась калюжа на цього накапала. Але що маємо? Поки нічого нормального. Не... Ну чому завжди таке? Угу. Так, я не хочу його втрачати. Тут що, на такого поставлю. Буде норм. Ей, а тут просто пройшлося. А, точно, це ж можна так зробити. Льодовиковий! А, перець, перець. А перець теж сильний дуже. Перець дуже сильний. Так його підсилимо. А йоу! Угу. А тут усе не дуже гладко.
Так, це попереду. Чому ми його не можемо? Ей, йоу. Два льодовикових, геніально. Один е, цей е, вогневий, а один льодовиковий. Буде заморожувати і розморожувати. Геніально. Пам-пам, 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 пам, пам. Пам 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 пам. Та ні, я краще так не зроблю. Так. Може, краще сюди його поставити. Дістає, дістає. О. Іконка вперед. Я.
Three days later.
Якщо до них якийсь зомбі до, е, м, пальцем до, до, дотронеться, чи доткне, е, то йому буде неприємно. Так що заказуйте. Найкращі стіночки. Зараз думаю, льодовиковий по анонсу. Ну да, льодовиковий з перцем. Ідеальне комбо. О, комбо світу. А ти нехай кусака. Стой, як Сігма тут. Угу, ти ж Сігма. Чому не можна поєднати все? Чому не можна? Короче, один буде вишневий. Отакий. А другий буде А другий буде отакий. І зараз подивимося, хто е, е, виживе. У цього буде стіночка така, але не факт, що допоможе йому. Бо вона допоможе йому. А оцей буде на гарячій точці. Туди. І ніхто не виграв. Победила дружба. І там вже отакий льодовиковий. Ой, а тут металевий додався на нашу компашку. І така міна, не міна, а отакий грибок на дальність. І сьогодні я розібрався, як цим користуватися. Я купив оцей от такий красивий кулемет. Он такий красивий. Не можна не любуватися. Просто так зайшов, знайшов його. Добре, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а на зв'язку був SonicV і усім пока!